Камера.
Святом. Давайте працювати, як ми працюємо.
Дякую.
Великих там пафосу і поздоровлень я не буду зараз говорити, але всіх дуже щиро з святом. Давайте працювати, щоб був мир і був зв'язок у нас і наших абонентів. Так, сьогодні шістнадцяте листопада двадцять другого року, порядок денний на сьогодні. один один. Заява ТОВ Т В П «Формат» щодо анулювання ліцензії. два один. Розгляд проекту закону про захист персональних даних. два два. Схвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження порядку обробки персональних даних у комісії. два три. Розгляд проекту постанови Кабміну деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів. чотири один. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про затвердження плану заходів на двадцять другий рік з реалізації стратегії кібербезпеки. І чотири два. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Є запитання чи зауваження до порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, один один, Ірина.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ ен ве пе, ТОВ Т В П «Формат» про щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю Т В П «Формат» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять чотириста вісімдесят п'ять від двадцять першого п'ятого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Донецької області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про захист персональних даних, реєстраційний номер законопроекту вісімдесят один п'ятдесят три від двадцять п'ятого десятого цього року. Законопроект надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Законопроектом про захист персональних даних пропонується привести термінологію сфери захисту персональних даних у відповідність до нових міжнародних стандартів, деталізацію та більш зрозумілі формулювання принципів обробки персональних даних, підстави обробки персональних даних, тобто законопроект повністю викладається в новій редакції. В той же час самим прикінцевим положенням пропонується внести зміни до, в тому числі, закону про електронні комунікації.
Зокрема, до статей тридцять один, це забезпечення безпеки електронних комунікаці-, комунікаційних мереж, виклавши його, її в новій редакції та доповнивши новими примстаттями. Також внести зміни до статті сто сімнадцять, це каталоги номерів, і до статті сто дев'ятнадцять, захист інформації про кінцевого користувача та надані електронні комунікаційні послуги, виклавши їх так само в новій редакції та доповнивши відповідне, відповідними новими примстаттями. За результатами аналізу проекту закону вбачається, що відносини, які пропонується врегулювати вказаними змінами, вже врегульовані чинним, чинними нормами а, Закону України про електронні комунікації, який нещодавно був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом і набрав чинності. У зв'язку з цим зміни, що пропонується внести законопроектом до закону, значно ускладнюють їх застосування в новій, новими нормами. Таким чином, у проєкті висновку пропонується висловити зауваження та пропозиції, які полягають в тому, щоб залишити існуючі статті Закону України про електронні комунікації в чинній редакції, і окремі статті законопроекту, зокрема тридцять один прим один прим три, сто дев'яносто чотири і сто дев'яносто п'ять прим п'ять, виключити. Детальне обґрунтування виключення наведені в проекту висновку. Крім того, за результатами вчорашніх додаткових консультацій після вже оприлюднення проекту рішення на вебсайті комісії, проведені додаткові консультації з суб'єктами ринку і пропонується також зазначити в проєкті висновку щодо виключення з законопроекту статті сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять прим два, якою доповнюється Закон України про електронні комунікації та передбачається регламентувати норми щодо обробки даних про місце знаходження споживача та або кінцевого користувача, оскільки оброблення даних про місцезнаходження споживача кінцевого користувача електронних комунікаційних послуг не є окремим процесом, а здійснюється постачальниками у відповідності із вимогами, що вже передбаченими чинним законом про електронні комунікації, зокрема статтями тридцять один, сто дев'ятнадцять та сто двадцять один, а тому не потребують внесення додаткових змін до нього. О, у зв'язку з цим, враховуючи пункт п'ять три регламенту комісії, підготовлено відповідний проєкт рішення комісії щодо затвердження висновку щодо доцільності, висловлення позиції щодо доцільності його прийняття із відповідними зауваженнями і пропозиціями. Враховуючи зазначене, прошу розглянути запропонований проєкт висновку з урахуванням доповнення до нього інформації та пропозицію щодо виключення також статті сто дев'ятнадцять прим два, якою доповнюється від, закон, закон України про електронні комунікації. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Дякую.
Дякую.
Так, ну я почув, що ви консультувалися з ринком. Леонід Михайлович, у вас ви щось додасте? Так, ми все бачимо.
Да, ми проводили також, розглядали цей проект закону. Ну, ця робота вже майже більше року, більше ніж рік триває. Ми надіслали до Комітету з прав людини Верховної Ради України свої зауваження і пропозиції. В принципі, ті зауваження і пропозиції, я подивився, які, ну, буде, якщо ви затвердите від ен ка е ка, вони також о, є і у нас, які ми надіслали і до нашого комітету, і до іншого комітету, тому що зараз відповідальний за цей проект закону вже не наш комітет з питань цифрової трансформації, а комітет Верховної Ради України з прав людини. Тому ми більше надіслали зауважень, там є ще суттєве зауваження, там є моменти, які носять і корупційний характер, але я думаю, будемо працювати окремо з цих питань, будемо домовлятися з Єгором Чернєвим. Він за цей документ відповідав комітеті нашому, зараз він перейшов до іншого комітету, тому будемо далі працювати для того, щоб ці зауваження врахували. Тому що от ті зауваження, які Євген Олексійович казав, що вони вносять до проєкту, до закону про електронну комунікацію, зовсім не зрозуміло. Тобто розробляють новий закон, і в наш новий закон вносять зауваження, зміни, які зовсім не, не потрібно вносити. Тому ми також ці зауваження дали. Дякую за увагу.
Дякую. Є ще питання чи зауваження по цьому проекту рішення? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка. Два, два.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку обробки персональних даних у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до статті шостої частини другої статті двадцять четвертої Закону України про захист персональних даних, підпункту один два пункту один та підпункту три п'ятнадцять пункту три типового порядку обробки персональних даних, <clears throat> затвердженого наказом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини від восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року номер один дроб нуль два чотирнадцять, пропонується схвалити проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку обробки персональних даних у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, що додається. Департаменту забезпечення діяльності у встановленому порядку забезпечити направлення проекту постанови на погодження до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Якщо немає питань, хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка. Два, три.
Добрий день. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд постанови Кабінету міністрів України деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів. Проект постанови Кабінету міністрів України деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів розроблено з метою забезпечення належного функціонування інформаційно-комунікаційних систем, державних інформаційних ресурсів, публічних електронних реєстрів, власниками яких є органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні та комунальні підприємства, установи, організації, що належать до сфери їх управління та захисту інформації, що обробляється в них протягом періоду дії правового режиму воєнного стану в Україні та шести місяців після його припинення чи скасування, зокрема створення резервних копій державних інформаційних ресурсів, публічних електронних реєстрів та можливості їх розміщення за межами України. Проєктом акту пропонується врегулювати механізм розміщення органами державної влади, місцевого самоврядування, державним та комунальним підприємствам, установами, організаціями, що належать до сфери їх управління та які виявили бажання, намір розмістити інформаційно-комунікаційні системи, електронні комунікаційні системи, публічні електронні реєстри на хмарних ресурсах та або центрах обробки даних за кордоном з метою захисту інформації в них. Також з метою приведення актів Кабінету міністрів України у відповідність до закону України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення функціонування інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних систем, публічних електронних реєстрів, пропонується внести зміни до постанови Кабінету міністрів від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті шістдесят три деякі питання забезпечення функціонування інформаційних комунікаційних систем, електронних комунікаційних систем, публічних електронних реєстрів в умовах воєнного стану. За результатами опрацювання пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів України деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення Національної комісії про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять другий рік з реалізації стратегії кібербезпеки України. На, <clears throat> пропонується е, проєкт, в зазначеному проєкті плану заходів на двадцять другий рік Національна комісія є співвиконавцем лише тих заходів, що були включені до стратегії кібербезпеки України, затвердженої указом Президента України від двадцять шостого серпня двадцять першого року номер чотириста сорок сім. Додаткових пропозицій від ен ка е ка не надавалося. Ми там, е, залишилися в-, тільки в трьох пунктах цього плану. Враховуючи зазначене, проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять другий рік з реалізації стратегії кібербезпеки України пропонується погодити без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на розгляд виноситься проект рішення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Інформація вноситься відповідно до повідомлення, наданого товариством «Алло», і стосується е, внесення змін до раніше наданого повідомлення. Пропонується розглянути зазначений проект рішення та внести відповідну інформацію до реєстру. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую. Ще раз вітаю з святом. Залишаємося на зв'язку. Дякую, до побачення.
Дякуємо, колеги.